Доброго ранку, дорогі наші підписники і глядачі нашого каналу. Іде до розборка такої машинки, як... Як вона називається, Вадь?
Акцент. Hyundai.
Hyundai Accent. Так. Подрамник. Hyundai Accent. Подрамничок. Снятий. Це вже снято. Глушитель тоже снятий. Мотор снятий вже. Криша зрізана вже теж воно. Все. Оставляємо тільки ми четвертя передні, тут четвертя нормальні, а то все в металолом іде. Я думаю, що арки задні виріжемо з порогами трохи, а тут все крила, все. Задня панель теж, мабуть, вона геть повністю побита, задня панель не піде вона. Все, коротше, батько, металолом. Ну його кузов різати ще не будемо. У мене так забіг є.
Чого?
А на що його різати? Ти, то ти й погрузи так просто, да?
Так забере.
А на що його різати, батько?
Тут ще ж газовий балон стоїть.
Газу балона знімеш, та і все. Ось все куча перебрати треба. Ну це ж все наче. А, це...
Ну, все в основному бите таке.
Да, побито все, все побите воно. Ну переберемо, що побите, що тіло, то оставимо. Що побите, то. Це нам не треба воно. О, це хотіло, подогрів сідушок воно. Це теж стоїть полтори тисячі гривень коштує. І така машинка це. Щось батька сідушки не може зняти щось. Зараз ми розберемо, що він не може зняти. Купили ще такого Geely F S. Тоже будемо розбирати. Ось такий Geely F S. Такий F S.
Що це там, блядь?
Ось така Geely F S. Обзорчик. Обзорчик Geely F S. Такі тут карти. Двері. Двері, в принципі, нормальні, не гнилі. Двері нормальні все.
Так, грязь получается. Нормальні карти. По прибору, пилюки. Там все ціленьке. Потолок нормальний. Карти, в принципі, нормальні тут всі. Карти ціленькі. У мене десь був клієнт, я йому скинув йому на ці. Зараз знайдемо. Що там у багажнику подивимось. Подивимось, що тут у багажнику. О, диск є п'ятий. П'ятий диск є. О, ще масло є, Вадька. Наверное, да, наверное, міняв чи що масло. Це що? Диск є все. А такий диск колесо таке. О, якраз нормально. Якраз комплект, Вадька, буде. Комплект резини буде, диску. Тут на п'ятнадцять. На п'ятнадцять. О, це я собі поставлю її, дивися. А. Так, диски на п'ятнадцять. Чуєш, Вадюха? А де оце колесо леве, це побите? А, в багажнику, да?
Воно в чи в салоні, чи.
А ну витягни його. А ну витягни, подивимось, може. Ні, з цієї сторони воно, Вадь. Фаркопчик є на діліку такому. Ханкук, ну, по-моєму, це, якщо резина ціла, то комплект резини просто буде, поняв, на п'ятнадцять. А ну. А це якась зимня взагалі резина.
Ну да, зимня.
Це взагалі зимня. А тут? А, це передня зимня резина, да, диви, на п'ятнадцять. Передня зимня сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят, п'ятнадцять. Зимня резина. Це ж хороша зимня резина, да? А тут. А це я, наверное, поставлю собі на МК, блядь, цю.
А що це літня?
Літня, да. Літня резина непогана. Ось. Вася на площадці стояла, да?
Ну да.
А ну. Непогана така машинка, що, батька, да?
Ну як тобі сказати?
Ні, ну плюс-мінус. О, дивіться, а це якраз на цей диск буде.
Ось таблеточки якісь. Опа. Що у нас тут лоперамід от поноса нахуй.
А ну. От поносимо. Бери, бо щоб не всрався, блядь.
Та в мене тут є.
Так, Вадюха. Не за такі гроші за вісімсот доларів я її купив, то нормально, блядь. За вісімсот доларів нормальний, нормальний тазик. Це що таке, блядь? Вадюха, що це таке? Пахучка все.
А я хуй я знаю. Це ось якийсь пульт. Ось що.
А, це магнітофон тут стояв.
Це такий, тут ще один десь пульт такий був.
Вони, вони поняли, а воно, воно ще є пульт.
Я бачу.
Воно пульт ще є якийсь. Вони взяли, витягли, поняв, що магнітофон тут був. Взяли, взяли, витягли.
Так я пульти позабував.
О, дивись.
А це що?
А це підключати, наверно, А два.
Масло.
Ага. Чек щось, блядь.
Чек, це щоб не горіло, то й ти чек.
Це, треба, це треба взяти Андрюші покажу. Це, наверно, підключати, ні, комп'ютер, типу, е, діагностику робити якусь, типу, блядь.
Та ну, яку діагностику?
Наверно, так думаю.
Це що?
Ось що яка. А, ось що цю штучку візьму, щоб.
Контакти.
Це щоб не пікав ремень. Це якісь ці, ось дивись.
Це контакти.
Клеми, колодки, ді, колодочки. Що, надо, надо десь положи, хоч будуть у нас пригодять. А ті карти непогані такі, Вадька, диви, да?
Такі непогані.
А в мене є клієнт на карти.
Ти такі карти викидав. Ось останні рази.
О, де, вик... да, ну це тут класні карти, я повикидав погані.
Ось що вона тобі буде. Оп. Ну, оп.
О, диви.
Новенький.
Положив багажник, там у багажнику є ще така штучка.
Я бачу.
Так. Оце отпало, це нормально все. Так, тут клімат.
І масло ще. О, так тут ще й масло є. О.
Хто?
І масло.
Забирай масло.
Ель.
Конфетку будеш, Вадь?
Конфетку? Та ні, я не хочу сюди там.
Да. Можу конфетку тобі дати. Так. Двері тут, в принципі, нормальні, не гнилі двері. Двері нормальні, Вась, що ти казав? Двері нормальні, тут це, це пару штук, тут, ось це таке. Це, це мухи. А так, в принципі, нормальна машинка. Що тут фара? Фара. О, кріпежі на фарі цілий остався. Ва- Вадька, ще кріпежі на фарі цілі осталися, уявляєш?
Що кирпич?
А ну от крути фару, іди сюди.
Так, вона тобі надо.
Та щоб не, не, не лопнуло нічого. От крути візьми.
Так.
Поняв? Фара ціла, що права показалася.
Так я ж тобі казав, що вона.
Да, нормально. Повезло просто. А тут ще й газова установка, каже, стоїть, дивись.
Ну да. І ще балон здоровенний.
Це якась установка ще така. Що це таке? Якась китайська газова установочка. Все, акуратненько, Вадюха, сніми. А, тут ще ксенон стоїть, йолки. От, от, знімай ксеноном з усім.
Ого.
Тут ще ксенон, Вадь.
Ксеноном.
Знімай з усіма. Оце ці хомутики пере, перекушуй вони, Вадь. Поперекушуй. Такого вона вдарена. Ну, мотор, коробка, по-моєму, ціла все там, там під капотом. А ну зараз знімемо тако. От внизу.
Под низом снігу.
Ксеноном, да?
Да.
Серьезно?
Ксенон, Вадюша, да? Це вже установлений ксенон, дешевий ксенон, що тут дорогий ксенон, думаєш, стоїть. Все, перекусував, усі. Все, ось з броком витягуй так і все. Все, донизу туди. Все, а тут, а тут, а тут цього візьми, все. Все. Витягни, ну, а ну. О, диви, класна фара на хрестик. А ну переверни. Все, а, один тільки вже відбитий. А де він? Ось його. Ось він, Вадюшка. Открутиш, і я припаяю його.
Что, так тобі сразу надо вставать паять его, сейчас.
Да, давай сразу открути мені його. Блин. Тут на десять ось раз, я його припаяю. Щоб він не валявся. Улізе туди? Ні, тоншу, маленьку надо відкрути. Так, коробочку ще ми. Ще коробочку таку. Будемо відправляти, маленька така якась вона коробочка це. Матіз. Матізик. Бачиш, і коробки на Матіз продаються. п'ять тисяч гривень коробка на Матіз. Це, це, мабуть, я дешево продаю її. Вона ще не робила, не бач, оригінальний герметик ще на неї.
На.
п'ять...
Вона даже и так.
Продаю п'ять тисяч гривень.
Вона снялася легко.
Все, Вадюха. А ну на, занеси тоді мені до пайки, будемо паять. Зараз я болгарку зроблю. Так, Вадюха балку зняв, да?
Да. Бак зняв, балку зняв.
Так, бал, бал.
Осталося троси і
Вайка, таку бака і неси зразу до туди. Хай так ба... А бензин є чи нема? Бензин є? Таня, ну хай він там буде, ми ж вас не будемо пару літрів. Ми. Давай неси його туди, до баку цього. А балку знаєш, що треба, Валечка? Надо балку буде почистити гарненько та і, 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 і покрасити чорним балончиком. Все. Будеш вчитися покрасити матеріал.
Ще красить, йо.
Да, бери. Ну це як время не буде що робити. Надо балку взяти і оці, оці, поняв? Супорта почистити надо. Бо машина просто стояла.
Так, все откручу. А оці що?
Так.
А, я їх сейчас тут откручу.
Да, тут подкручивание. Подкручу там і все нормально. Так. А... Так, а що там по, сі... по сідушках, Вадька? Що, не можна відкрутити, чи що ви? Сідушка скручені, там хай він. Болгарку відрізав його та і все. А свет, свету нема, да, Вадька?
Да есть вроде.
Є, є свет?
Есть, но одна фаза, Тарас сказав.
А щось не горить там у тих? У тих не горить щось. А тут горить світ, а там нема світу.
Де?
Де інтернет? О, де, де офісна.
Ну, одна фаза ж є.
А, а там що, яка друга фаза?
Із трьох. І тут вообще три фази. Дві фази нема, одна фаза є.
Поняв, Вадюша. Так, буду я робити. Будемо делать болгарку. Поламалася у нас болгарка, будемо розкручувати болгарку. Купив Так, купив такий шнур ось. Купив таку ось розетку я. Зараз буду брати. Раз. Беремо отверточку. Але до нас завітали лучші люди.
Хватить знімати, блядь. Вони вже, блядь, всі дзвонять, кажуть, що це за тікток.
То народ, йопта, то ти сюди гордися цим.
Я теж є. Вадька, блядь, сидить за. Ну, а що вже зробиш, як такі може люди побачили воняють.
Так. Сюди просто буде.
Вже ж нічого не зробиш. Я сижу, курю, Вадьки щось доказую, і він знімає.
Так, прикручуємо. Беремо, закручуємо. Так. Закручуємо сюди.
Що думав, з тою проституткою будемо робити?
А ну, дай, покажи мені.
Да?
Работаємо. Так.
І це теж потарачка була. А, ні, це, це, це на квадрат був.
Так це якраз цей.
Це на півтора квадрата, це на квадрат.
Да, це. Так, доробляємо.
Так, що там у мене осталось?
Доробляємо.
Проводку в мешок, Вадька.
Усю?
Да. А що вона надо?
Ну да, всю проводку давай надо.
Вона вся перебита, воно кидає.
Так. Тут готово.
А что с тем этим, блядь, будем делать?
Машина розобрана, но сідушки ще стоять.
Та сидушки-то, блядь, я тобі говорю, як їх є.
Ну, Вадь, ну як, Вадь? Пластмасу цей пособираю, мусор повикидаю всі, Вадька. Ну, взять, взять і розібрав. Оце Вадюшка так машину розібрав. І, і куліса стоїть, і, і радіатор стоїть, і проводка стоїть. І він розібрав оце, бачиш?
Так уже основне, що це робив.
А ну бери сідушку, ти туди загинай її. Загинай тут.
Там один болт нахуй не.
За, загинай, загинай. Отако бери. О, тако бери, бери. От, бери, давай, давай, Вадюшка. Я тобі зараз покажу, як бо ти. А ну, подожди. Давай, ламай. Гни. А ну подиви, а ну подими, Вадюшка. О, і тако можна цим. А що таке? А ну подожди, а, ну, а вперед вона не сунеться? Про, попробуй.
Вперед.
Да, а ну попробуй вперед. Все. І що? І відкручуй тепер бери.
Ну, тепер я все відключу, а ось цю.
То ти ж казав, що не йде вона.
Ну, блядь, не йшла, коли, блядь, криша була, блядь.
Ох, бляха, муха, ти брехун, Вадька.
Ага.
А, а тут так само бери, спинку візьми, Вадька.
Вадька, є? Є щоб налить?
Та там, блядь, якийсь, блядь, пару, може, літр буде.
А що ти продав?
Вадь, не на, Вадь, а ну спинку, спинку давай, спинку зроби.
Ага. Що спинку зробив?
Ну, зложи спинку.
Угу, ложи спинку.
Тут там не так, там рычаг збоку, Вадька.
Я знаю.
Все, тепер бери, воно відкручує воно. Воно, бачиш? Шукай головку такі, у нас є такі головки?
Я є.
Є, ото і нормально все. Так, кришка багажника, що тут? Вадька, петлі тут вже цілі, петлі відкрути з кришки, бо кришка на металом викидається.
Да я його просто зняв поки. Там ще його розбирать, замок.
Петлі на, петлі на... Ні, оця крива петля, цю викидай зразу. Одну петлю тільки цю ось. І все.
Да, там мигає.
А, є. А що ж там нема?
Бо фази нема.
Нема фази.
Примийся. То хіба
Склали болгарку.
Я ж туди от не доходжу.
то, то валяє там.
Так. Я був складав її, я її п'ять раз, бля, поняв? Я її п'ять раз був, бляха, муха цього. Розбирав і собирав неправильно, що там вставляв і все.
Що ж ти, Вадька, опять у дворі насрав цими машинами?
Три, три болта. Три болта обратно.
Ну да, була така чистота, блядь.
А каталізатор є там? От?
Де отут? Ми ж
Немає, бля.
А маленький у нас.
перевіряли тут. Де маленький, не знаю, надо дивитися.
Да.
Та він вирі- вирізаний.
Маленький? Ні, маленький тут.
На, держи, знімаєш.
О, тут Вадька два штуки.
Що ти?
Отут два.
А там два?
Да, отут мільйон два.
Та треба правильно поставити йому її.
Там оцей кон- конденсатор, сука, його треба.
Та да, оце би. Да, його треба якось поставити, а потім скручувати. Не треба скручувати, бо я ж теж так само розбирав і цього не дає, да.
Він не дає.
Є?
Да. То наше, а то Віталій.
Так що обрізать?
То Віталій он.
А ти бачив, як, лі- як Наташка курочка на тракторі ганяє?
Обрізать уже?
Бач.
Уставить просто треба гарно, а потім вже і все, поняв?
Ну ось воно стоїть все, блядь, дивися.
Так.
А тут він стоїть ось. Заїбісь він стоїть, кстати.
Так, все. Тепер тут давай все таке гарно стало все.
Може там Ага.
Все, подожди, все сталося. Тепер давай раз.
Ну.
Все, стоїть.
Хуяк стоїть.
Подожди, подожди.
Стоїть.
Все, стоїть тут все.
Чи не стоїть? Не стоїть.
Значить, а, бач, не стоїть усе ще.
Оп.
О. О, що воно ще попало. Бачиш, воно пас, воно, воно, воно пас ще є.
Що з коробки тече?
Ось. А ну давай тако.
Де нахуй пас?
О, воно, бач, отако, давай.
Який пас?
О, все. О, оце вже стоїть. О, все, давай наверх накидай, все нормально, все. Все. А ти прошлый раз, а воно наверх прошлый раз було, поняв?
Масло. А воно гарненьке масло таке колі.
І все.
Рідко щось кине. Щоб дід не обижався.
О, все. Все, поняв?
Золотає.
Зажимай тепер. Ти бачив, каховку зірвали?
Вадька на гроші забрав, блядь.
Бачу.
Зараз,
У нього сразу отдай.
Пиздець нахуй, да?
єбанати, блядь.
Це йобнуті люди, сука.
Та це вообще, блядь, уму
Фу, на курочки, блядь, з
Це ж, це ж вони
непостижимо, люди.
кульком.
самі там же, сука, сидять, блядь, понимаешь?
А ні, а вони будуть відходити, наверное, сто процентів. Чи чого вони зірвали, бо вони, наверное, будуть сьовуватися, і хиба будуть сьовуватися, поняв?
А люди, блядь.
А, ага, а їм що на людей? А що їм люди, Дімон?
Я думаю, ну я не такі брав.
Що їм люди? Їм люди до, до одного міста люди, блядь.
Я ночі спала, так? Я за десять наверное, спала.
Чо вона, блядь, випирає?
Ні, то такі були там, нормально.
М?
Опять вам
І всю ніч так само. Стріляли, окно відкрите, я просто так закрив Вадима, що він же сюди закриває.
Стріляли ночі теж сьогодні. Да.
В Бучі так і бачили, блядь.
Сьогодні дрони летіли.
У цьому теж.
Воно Андрюша відео показує, йому кум скидував.
Да. Не, не, Глеваха.
Глевахи той.
Ну, Глеваху не їхав, значить, пару днів.
Все.
Ну ну, тикни, тикни.
Так, проверяем.
А куди ж її втикнув? А, ось все втикає. Що?
Що, що? Ладно.
Привіт, там вчора.
Та ні, вона там буде робити.
То так, подожди. А, да, не так, блядь.
Не на ту сторону.
Оце ти дав маху, Діма. Це ти склав.
Батька тобі хорош?
Оце склали болгарку, да.
Ну, пиши.
Да тільки дай.
Ну, у мене є воно ця, в мене є три ці. Зараз плюю цього, я плюю, і я провірю, чи ти вчора пив, чи ні.
А, елки-палки, так хорошо склалося воно, да?
І настойку у мене є трохи.
О, давай точно зараз дамо, батька, тобі.
А?
Отут а нахуй, не влазить нахуй.
Вон би ти ж, вон би не сидів би на одному місці.
Візьми так.
Ну, і вона не
Тут би машини були роз'їбані за,
Не
надівається, блядь.
за пару днів.
надівайся, візьми цю, оту.
Хуй я знаю, яка в нього реакція, може наоборот.
Але ні-ні-ні, я знаю.
Візьми другу цю, а де ця?
Е, десь був, ну,
Тріщотка та не піде?
Яка?
такі.
Вона робила там, поняв?
Да, я бачила, я спотикалась з цим так, почти три года.
І все. Все, Вадюшка, Вадюшка казав, не відкручуйся, ну.
І я їх вивчила,
Нет, короче.
Ну, открутилося вже быстро, я б быстро вже відкрутив.
як своїх три пальці. Хто хоч дали, що лучше таке.
Трошки розтягую його, бо воно там у пази уходить сюди.
Да?
Короче, держи отак от.
Ну, долі, що не,
Отак от держи.
Все, все, давай.
не, не один рік померла, бач.
Отак воно має бути.
А всі їх почали приймати, скільки помирало.
Трошки там раз, розтягую і все. Бляха, так класно склали були.
То легально?
Ну, да. сорок п'ять процентів помирало, а може і більше.
Да.
Да?
Так, це вже все.
А може і більше. І каже, чую, я їдемо в машині, так каже.
Не, так там воно должно стоять ровно, блин.
А ви думаєте, де я, блядь, зуби дів?
<coughs>
Ага.
Так то зуби я на пенчику з'їв, блядь.
З'їв, бля.
Це ужас.
Ти представ, только я за Та я все весь і розовий, і білий.
Да ти розовий чи білий?
Не, ну був, блядь, хороший, блядь, этот нахуй був.
Держи.
Вадим, а втулка?
Де?
Там робив у тому.
Ось що.
Зараз подожди, Вадька. Ти, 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 ну ти сам же дивися, що ти не, не розумієш, чи що, Вадь?
Батька не строїть, а ламає.
Все нормально.
Воно ж побите, воно ж нікому не нужно. Ламай як можеш.
Ломать?
Так, болгарку зремонтуємо.
Откручуй як можеш.
Мені за ремонт сказали це, це поміняти тисячу гривень, а я поміняв за двісті гривень це все.
Хто це тобі сказав тисячу гривень?
Ну я запитався, сказали, поміняти кабель як болгарочку.
Хто, Руслан?
Я дзвонив по телефону, блін.
А ну, включай.
А ми зробили за двісті рублей. Так, включаємо. Испытаем. А ну. О, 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 о. Болгарка работает.
Ввечері
Болгарка работает. А, включай, Димон. Пере, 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 перев'яжи ключа туди.
Да возьми стяжку, да перев'яжи і все.
Зараз, так. Вадюшка, де стяжки, Вадь?
Вона ні.
Унизу.
А ну дай стяжку.
От там лежать.
На чому? Тут обратно.
Там, де вороток отой здоровий.
Гармидер надо прибирати обратно. Так, а де воно тут? Так. Вадька, де ти круги дів, Вадька? Нові.
Та він спилював, блядь.
А на, ти, йоп, десять кругів.
Я тут їх спилять.
То я ж тобі казав, болгарку привезу, зроблю.
А криші мені як спилять?
десять кругов, десять кругов уграв, блядь, маленьких.
А, маленькими їбашиш?
М- маленькими хуями.
Конечно, я, блядь, маленькой болгарочкой вже як бог, блядь, ріжу, на.
Вадька вже зразу він не вмів різати, болгарка з рук випадала. Вадь вже як дядько ріже вже, все вже. Скоро.
Помниш, як він включено оставив, бля, <laughs> а потім розетку, бля.
Да, да.
Чуть не зарізався, бля.
Вадька вже год їбашить.
Ох, оце класна херня. А, ні, ти бачиш, як я купив? Бачиш, як я купив, Дімон?
А, ну це класно, да, це я бачив.
Ох, вони, ох, вони проводку ріжуть, як масло.
Та при чому? Це защищать. Для защистки. Ти бачиш, чікс?
Ні.
Чікс? Як ні, дивися, бля.
Це проводку ріжу.
Та проводку різать, Дімон. Ось візьми.
Ось дивися, блядь. Бачиш, допустим, дивись, є таке січення, дивись.
А.
Поняв, дивись?
Нам мені кусать, знаєш, як воно кусає класно? Ти бачиш? Воно як масло, диви, воно не чувствується.
Ну, відкусувати. Ну це, елек...
На, о, візьми ось оцим, кусни, кусни, кусни.
це електрика. Це електрики такою хуйню роблять. Це захищають провода.
А, а тепер, а тепер візьми цим кусни, ось оцим.
Та ну так, ти, ну, конечно, так не перекусиш.
Ну.
Диви.
Бач, воно як це. А, а цим ось, на, диви.
І ще Вадима є.
Болгарку ми зробили, так. Так, сідушки.
Бо моно не йде.
Сідушки Вадьки не знімалися, вже Вадьки сідушки знялися. Що тобі, що тобі так не, не... Вадька, що тобі підказати?
Права піде трохи.
Уже нічого.
Ні, вона вода це просто.
Уже нічого, да? Так, оці боковухи цілі, боковухи я цілі познімаю сідушок.
Немає? А, там прив'язаний товар, правильно?
Потім оці треба познімати, так.
То да, але Ольга Леонідовна написала, що можуть Ен Бе У провірити.
Це викидаємо на мусор ми її.
А, ну да.
Так, так, що там?
Скільки металолома їбісь? Так його не зачистиш.
Воно диви. Я, я тобі покажу, як, як треба чистити. Я піду куплю програлася ржавчини ще.
Нахуя?
А?
Нахуя?
Чи не треба його прикрасити? Я думаю, повністю покрасити.
Нахуя?
Він стоїть двісті доларів просто цей бак.
Ну йому вже ж дають двісті баксів, да отдай його як є.
Да і все, вимить його просто водою.
Там, там просто ржавчина пішла і люди знають, що буде.
Так що люди, як його нема ніде бачиш?
Ось витягни його.
Це стара машина.
Це що за машина?
Елантра, блядь.
Бо на Київ сіт іде на це.
Да.
А, ну да.
А є бензин там?
Та нема там.
Нема там ніхуя.
Та що там ти що,
Нахуя?
Ось що, бачиш?
дурак, Вадим? Нормальний бак, ти що?
Ось що, бачиш? Ось що, бачиш?
Ну, чуть-чуть, блядь, там буквально.
Так оце тряпкою, блядь, повимивати все хорошо. І просто балончика по защиті, по,
Щоткою.
Ну то правильно.
поверху.
Ні, тут не надо, тут воно хороше.
Там ржавчина, і все.
Тут, да, ну то бери, сделай.
Бензинчика тільки треба.
Ну ну, баклажки воно лежить.
Бензином.
Бери, роби. Балончик є чорний.
А дай мені штани якісь тоді.
Ну це що, штанов немає чи що? Воно піди візьми там.
Бо зараз будуть чорні, блядь.
Іди вибирай, блядь. Там мене повно.
Ось що бери. Є чим зачищати.
І Ванька таке.
Ось що. Прибирай тут, приймай.
Тут же штанів було, блядь, куча.
Та тут штани капець, прийми просто цього. Ось що штани лежать, диви одні. Там штани ну лежать. Диви.
Диви, який гарний.
Налізуть, налізуть.
Ніхуя собі.
Налізуть вони.
Це ще, блядь, би я на виход ходила би.
Ти візьми.
Помій.
Так на цю ж, блядь. О, диви, ёб твою мать какой, блядь. Ні, то це на виход тобі, Дімон,
Хіба це перший раз?
Та нахуя вони нам?
нахуя?
Ти що, як, пед- як педик нахуй.
Як вон Толік.
То нормально, блядь, подивись, яке в обтяжечку, блядь, диви.
А в Березані скільки раз показував, приїжджав на п'ять.
То він же казав, а мене ще преобразувати ржавчини, Дімон, що зробимо.
Та нахуй він надо.
Да, так. Чого, щоб зачистити все красивенько було.
Здурів?
Поїхали, Вадим, купимо попить, бо спорить.
Так, будемо делать бак. Та є, де він дінеться.
Я тобі кажу, нема.
Отак, отакий бак получився у нас. Ну, лучше, чем був, конечно. Просто треба було піскоструї, щоб оце таке все. Но все равно набагато лучше, чем був.
Та нормально, ти ж. Конечно, нихуя набагато лучше. Идеально. С той стороны вообще заебись.
Ну да, не, ну з, з тієї сторони то да. Отакий, отакий бачечок у нас. Все, пишіть коментарі, що ми не так зробили, подскажіть нам, другий раз будемо знати. До свидания, спасибо за просмотр.